Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Тираспіль 11-й день без тепла і частково без світла. Ситуація в самій Молдові напружена. Росія хоче розкачувати ситуацію. 20 тисяч чоловік румунської армії перейшли молдавський кордон по таємному проханні Санду. Вони будуть перевдягнуті в молдавську форму з молдавськими шевронами та допоможуть об'єднаним силам Молдови втримати суверенітет. Путіну доповіли про це. Крім того, румунський спецназ на території підконтрольній ПМР уже зачистив деяких вагнерівців та лідерів бунту проти Молдови. Крім того, підірвав один із потужних складів. Аеродром Тирасполя захоплений. Придністров'я поки мовчить, вони зрозуміли, діватись їм нікуди. В той же час російські миротворці будуть арештовані самою владою ПМР та екстрадовані в Росію, якщо дійде до бійні. Наразі Росія не може атакувати Молдову військовим шляхом через опір України, тому Москва веде гібридну війну проти Кишинева. В той же час придністровські сили підняті по бойовій тривозі. Румунська армія на кордоні. Всі розуміють, починається нова війна, новий фронт, якщо не буде домовленостей. Важлива річ, на якій я хочу наголосити, це те, що сьогодні Росія не може напасти на нас у військовому відношенні. І це пов'язано з Україною, сказав чиновник. Проте диверсійні групи уже на території Молдови. Війна розгорається, замахи на Санду, вбивство молдавських пілотів, підриви складів. За останній тиждень тому свідчення. Сам Речан додав, що в Молдові є внутрішні проблеми, пов'язані з гібридною війною, яку там веде Росія. Під гібридною війною, яку веде Росія, Молдова має на увазі дезінформацію, кібератаки, фінансування злочинних угруповань, які втручаються в політику і намагаються створити дестабілізацію. Російська компанія «Газпром» сама створює енергетичну кризу в Придністров'ї, попри те, що Молдова має контракт на поставку газу. При цьому Молдова просить Україну постачати вугілля в Придністров'я. Про це заявила президентка Молдови Майя Санду. Ми розуміємо, що люди в Придністров'ї переживають складні часи. Ми готові допомогти. Я хочу, щоб вони знали, що цю кризу створює «Газпром», тому що Молдова має контракт на постачання газу. За цим контрактом «Газпром» повинен постачати газ. Є альтернативний трубопровід «Турецький потік», тобто не проблема, що газ не може проходити через Україну. «Газпром» вирішив, що не хоче більше постачати газ, і тому люди зараз мають такі проблеми. Ми готові допомогти генераторами і медикаментами, люди можуть перейти на правий берег, якщо їм потрібно до лікарні чи вирішувати інші проблеми, сказала Санду. Санду нагадала, що провела телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським, під час якої сказала, що Україна може постачати вугілля до Придністров'я. Молдавська ДРЕС електростанція зараз працює завдяки резервному паливу, вугіллю якого вистачить лише на 24 дні. Тому регіону вкрай потрібне паливо. Ми говорили про те, що Україна може постачати вугілля, щоб станція виробляла електрику і на лівий, і на правий берег Дністра. І для України, тобто є рішення, потрібно, щоб Тирасполь та Москва погодилися на те, щоб вирішувати питання людей, зазначила Санду. За її словами, уряд веде переговори з придністровською владою. Історик Андрієвський так відповів на питання журналістки. Чи припускаєте ви, що Росія на допомогу Придністров'ю більше не прийде? Такий варіант не можна виключати, наприклад, якщо в тих переговорах, які поки що на неофіційному рівні можуть вестись між США та Росією. Придністров'я входить до пакету домовленостей щодо України.
Умовно, якщо Кремль розуміє, що втрачає Придністров'я, то велике питання, чи є сенс ним далі займатися. Все просто: втрачаємо, то втрачаємо. Тут не повинно бути ілюзій, що росіяни своїх не кидають. Дуже багато прикладів, коли кидають, коли їм це вигідно. Але поки що, гадаю, це нереальний варіант. І річ не тільки в тому, що в якихось речах непередбачуваний Зеленський, і не тільки в тому, що абсолютно невідомо, як поведеться ще більш непередбачуваний Трамп. На сьогодні Придністров'я для Росії — це якийсь непотопаючий авіаносець, зброя на якому одночасно спрямована і в бік Кишинева, і в бік Києва. У нинішній ситуації Кремлю вигідно зберегти такий стан речей. Час пограти ще є, тому, думаю, Росія поки що не хоче звідси йти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.